Поле, поле моє, дідом прадідом оране, ой, які чорні ворони не клювали тебе. Заспівай мені, поле, про високі могили, де розвихрені коні у січах підкови губили, де червоні герої червоною кров'ю землю святу окропили. Заспівай мені, поле, океаном колосся, щоб не знало ти горя, не знало тривог перегроздя, щоб від краю до краю, від роду до роду людям щасливо жилося. Поле, поле моє, красним цвітом мальоване, теплим вітром схвильоване, ти чаруєш мене.
Природо, вищісте моя, мене ти світ любить навчила, селянка з тихого села мені тут влітку світ відкрила. Робота стверджує людей, робота кличе у дорогу, робота першість всіх ідей, нетлінна стежка хлібороба.